Випиляли. А взагалі, оце з 2012 року, оце пиляється оце ось.
Уже його немає.
Отак, і даже нема.
немає, да?
Нема.
Ну там як одиночні кущі стоять.
2011.
11-го. Оце 11 рік було так. Якщо б зараз може через Google Map подивитися, що зараз відбувається, то
Сейчас я зафоткаю.
оцього нічого немає вже.
А сколько это гектар, можешь сказать?
360, 360 гектар, да.
360?
Там на
Сказали лісхозу все висчитати, зробити розграничення, повинні були внести оце все діло під лісхоз. Лісхоз все зробив, ну так і не присоединили до лісхозу.
Оцього нема куска? Я правильно?
Оце всього, це карта 2011 року, оце всього вже немає. І це вже Корсунка ось, вже і Корсунська випиляла.
С чего это позволение? Вот до этого, что это, кто это давал?
Коли,
Лісове господарство, напевно.
коли створювався цей національний парк Олешківські піски, то вимагали, щоб зробити таку територію нейтральну для того, щоб люди випасали худобу, там і сінокосіння було, щоб не війшла. От вона і залишиться, нейтральна територія. І вона залишилася для кого? Для браконьєрів.
Доброго здоров'ячка.
Що ця земля не перейшла ні до лісхозу, нікуди, її випиляли. Ну тут
Це піски.
Виталий Андреевич, вот девчата спрашивают, когда это все началось, вот эта массовая выпиловка?
Да. 2011-2012 год. Коли випили от ці ліса, вони то після того, як їх випилили, наші місні ребята почали теж туди їздити допилювати те, що не випилили. Можна сказати, відкрили скриньку Пандори.
Всю жизнь пиляли ці дрова, всю жизнь, ну самостоятельно, мені треба дрова, я поїхав собі прицепку спиляв, прицепку привіз. А зараз це просто вже, це просто мародьори, браконьєри. Просто це промишленими масштабами. Просто пиляють і просто торгують. Всю жизнь пиляли ліс, всю жизнь.
Но дело в том, что эти дрова ж потребляют не только казачьи лагеря, тут, наверное, и степи сюда подключаются, и другие села.
Конечно, и степи подключают. Корейці сколько корейцям надо, ви представте собі. У них там, кстати, по 10, по 20 машин вони купляють для того, щоб теплиці. Вони беруть там гектарами поля. Все під капельним зрошенням. Понятно, що їм надо сколько. То есть огромный спрос на дрова в Херсонской области, огромнейший. А количество их в нашей области минимум, ну, грубо говоря, мы можем удовлетворить, ну, максимум 50%.
Ну, проблема в тому, щоб як вважаю, що це нічийна земля. Ну, я, наприклад, я вважаю, що це нам нанесена шкода Козачовій сільській раді. Тому що адміністративні межі сільської ради. І ущерб нанесений сільської раді.
Оце у них типа метки такої, як ото волки там или хто-то мітить, де вони починають яку-то лісосеку, обов'язково приїдуть, вивалять сюди своє гамно. І так от воно на кожній лісосеці, де самоволь, де вони починають, оце вивалюють мусор, всяку херню, типа помітили територію.
Це не сухостой, це живі абсолютно ліса.
Ну, а тут я так розумію, що вони знайшли іншу особу, яка
Їх, я скажу, їх обязательно, їх оці ліса, звісно, їх треба робити рубки догляду, обязательно, випилювати, санітарні рубки робити, хуже убирати. Ну, оце діаметром десь 48. Це по таксам штраф за одне оце спилене дерево десь 4 тисячі гривень. За одну цю деревину по нинішнім таксам штраф 4 тисячі гривень.
Угу.
І опять же, воно ще б стояло б і стояло.
Но оно не больное.
По годам, в принципі, я ж кажу, тут треба було б зробити би по уму санітарно-виборочні рубки. Старі, больні убрати, живі оставити. Но ми цього не можемо зробити, тому що це не наші ліса. Якщо ми хоч тут хоч одне дерево, вони можуть пиляти сміло. Під кришею, вони пиляють, їм пофігу. Якщо я прийду зі своєю бригадою там, з лісничества і спиляємо хоч одне дерево, все, мене закриють завтра же і лісничого, і лісника, і всіх позакривають. Тим більше, бач,
А скажите, вот это вот дерево, сейчас его спилили, оно отобьет или не отобьет?
ну, отакий пеньок, надо, якщо б воно було спилено дійсно по уму, там, при землі, то пішло б, отбої пішли від коріння, тут спящі точки.
Отбой пішов там.
А оце тут отбої будуть ось зверху, і вони через 2-3 роки, ну, вони всі пропадуть. Тому що з високий пеньок з нього толку не буде.
Угу.
Він должен бути спилений так. При самому низі тоді від нього підуть отбої.
По-варварськи просто неправильно.
Да, це варварське, це взагалі, ну, оце дерево, це пропало все, і від нього наслідства не буде ніяк.
Просто
А скажите, вот эти вот, Толь, сними, вот эти вот ветки так сложные. Я насколько знаю, что лесные работники, они вот это все сжигают или убирают. Чем вот это опасно, когда остаются вот эти ветки?
Это понятно всем, если остается тут одна искра, спичка, конечно, эти всі ліси, ну, ви зайдіть у наші ліса, ви такого ніде не побачите.
загроза. Вже загроза пожежі.
У нас зимою просто от ті люди, які працюють на ЛПС, на пожежній станції, бойці, водителі пожежних машин. Ми їх зимою, вони займаються всю зиму тільки тим, що спалюють от ці хвороста, остатки. І ми к весні приходимо тому, що у нас, ну, реально чисті ліса. Дурак буде йти, кине спичку, загориться, все.
Це називається санітарна вирубка, да?
Це Ні, це починається, це називається беспредельная вырубка, наверное.
Якщо не ошибаюся. Це мародерство.
Мародерство или.
Я в шокі.
Здесь был лес.
Цей день, коли їх затримали, тут вже вальожника вже було багато.
Ми там далі їх задержали. Це вони тут, це перший день робили, там другий. Зараз туди підемо, там третій день. Вони там і лежать дрова. Вони все-таки вони старалися сразу, напиляли, забрали, напиляли, забрали. Вони сюди під клієнтів працювали, розумієте? Не з запасом, а під клієнта. Приїхав ЗІЛ там со степів чи що, загрузили бистренько, поїхали. Є в козачих лагерях клієнти, вони загрузили, відвезли. І таких вирубок я вам можу показати ще десяток. Тими ж самими людьми.
За сколько дней вот это все?
Це 3 дня тут.
3 дня. Какая тут площадь? Хоч приблизно.
Ну, де-то около полугектара. Вони не останавливаються, то вони поки не спиляють весь гай.
Я трошечки розумію, але таке питання. Це по грошам приблизно. Яка сума за 3 дні?
Де-то полмільйона. Це штрафів де-то полмільйона.
Я знаю.
Ти розумієш? А тут на рівні оцього спиляти. Це ж так зручно, да?
Ну, конечно, и пила не тупится.
Тримаєш собі і пиляєш.
Да.
Не треба нахрящувати.
Никакой мороки, да.
Швидко, швидко, швидко.
Ах, Побыстрее награбить и убежали, какой-то воры. Сгребли все, что могли.
Проблема, що я вже кажу, вже обращаюся годами і до міліції, і до ГАІ, і до начальників міліції.
Так, спішили і попиляли.
Вже скільки їх тут вже перебувало в нас за ці УАЗики, блін. УАЗиків 20 штук у селі, 10 із них без номерів, з перебитими номерами, без, ну, вообще, без документів.
Я отак.
Їздять собі по селі спокійно. І оце всі вони тут працюють. Та приїдьте якось їх чи виловіть, чи що. Ну,
У мене питання. Дивіться, сьогодні прокинувся Путілов, Аваков, Яценюк.
Это что, прям на чурочки піде?
Путілов сказав таку фразу: "Я заборонив свою вказівку санітарної вирубки лісу". Ви підтверджуєте це чи ні?
Да.
Чи може він заборонити санітарні вирубки? Наскільки я розумію, санітарні вирубки вони дозволені в межах певних
Звони, позвони ему.
Знаєте, якщо, ну,
норм.
грубо говоря, давайте так. От ви проснулися і сказали: "Я забороняю сьогодні <laughs> любі космічні польоти на НАСА, да?
Ну так.
Вас НАСА послухає?
Ну, я ж хочу просто ваш коментар.
С какой стати это вам, с какой стати вам пришло в голову? Ну, на основании чого запрещать санітарні вирубки лісу? Вони повинні бути. Якщо ми не будемо їх робити, тоді вообще сразу ну, угроза пожарів мгновенно, на порядок, то есть 10 раз. Давайте ми год не зробимо ці вирубки, в 10 раз угроза пожару. Болезни. Ми ж то вибираємо. Що таке санітарне?
Це лічебна вирубка, понимаете? Ми приходимо, ось, ось подивіться,
Там слово санітарна було хіба?
Я це розумію, хочу,
ось два дерева.
Ну.
щоб людина сказала на камеру.
Понятно, що це треба забрати, чи ні? От оце дерево. Треба
Да.
Я це розумію.
його спиляти? Надо. Бачите, воно без верхушки, ось дивіться, воно сухе.
Там немає слова санітарна, коли губернатор заборонив вирубку,
От, сухе дерево, оце ліс, треба обов'язково робити санітарний рубку.
Він сказав, заборонив санітарну вирубку лісу.
Це запрети, вони нічого не привозять.
Я читала сьогодні новини.
Це просто дурость.
В цій всій ситуації, що можливо було, так як це в адміністративних межах села Козачі Лагері, щоб розпорядилася сільська рада. Наприклад, наймаємо в лісхозі людину, яка могла б сказати, це дерево спиляють, оце ні. Складирувати, всі куча пенсіонерів, малоімущих, всім. І навіть якщо б залишилося комусь, може б комусь і продали б на тепляки. Так ці кошти пішли б в селищну раду, і потім ремонт і дорог відбувся б і все. А так куди він варвар?
Да, это був би ідеальний варіант.
Бандитський метод. Ще я вам хочу сказати, у мене таке враження, чому Порошенко не вводить військовий стан, тому що під час військового стану всі, хто ворують, вони мародери, а мародерів розстрілюють. То він нас розстріляють Верховну Раду, прокурорів, суддів. Масовий розстріл в Україні буде.
Ну, да, логіка в этом є.
І оцих мародерів, що теж.
Де закон, щоб узаконити, що ці ліса належать Козача Лагерь сільській громаді. Все. На этом би все закончилось. Ми б самі тут розпоряджалися ними, якось би що-то робили. Ну нема такого закону. Ні сільська рада, ніхто не має права сюди прийти і спиляти.
Рано или поздно вот эта зона закончится. А с такими темпами она закончится очень рано. Полезут в лесхоз. Тогда какие методы ваши будут?
То же саме. Выявлять, вызывать милицию, сдавать милиции. Больше ничего. Мы просто, я вам скажу, я за 3 года последних не написав ні одного протокола, ні на кого. І не лісники наші, ні лісничі, ніхто ні одного протокола не составив. Потому що зараз по законодательству ну, любой ущерб, нанесенный государству свыше 100 рублей, и мы обязаны дело передавать милиции. 100 рублей — це ось деревинка, ось на 10.
Угу.
Це 112 рублів штраф. Тобто вони спиляли таку деревину, я обязан визивати міліцію для того, щоб вона розбиралась. Ми нічого не можемо зробити, абсолютно. Ми не маємо права остановити машину в лісі. Ми не маємо права там яке-то фізичне воздействие на людей. Вообще ми не можемо до такого дотронутися. І ми не можемо даже, от якщо в нашому лісі спиляють отаку деревину, вона получается ущерб більше 100 рублів, ми нічого не можемо зробити, тільки треба визивати міліцію і все. Ну, а міліція у нас працює, к сожалению, пока.
Скажіть, а тільки ви слідкуєте, чи хтось із людей звертається? От буває, що кажуть, ой, там ліс пиляють, що зробити?
Ну, я ж вам кажу, я таких ось рубок можу вам показати 10 штук.
Ви
В тому числі і у нас в лісі. І ми зверталися, і показували, і все. Ну, я можу вам примерно казати, вот за 2013 рік є наказ по Цюрюпінському лісгоспу. Цюрюпінський лісгосп передав у 2013 році Цюрюпінське РОВД 26 случаїв краж леса, самовольних рубок.
Бензин?
З цих
На.
Бензину?
26
Ну, это для пива.
Ні, я ж відкривала.
дел ни одно дело не расследовано. Все, вот.
Таке ж саме в 2014 році. Таке саме і зараз відбувається. І з цього усього я кажу, оце максимум, що можна витягнути, штраф за оцей уазик дров, що вони погрузили в машину і вивезли. І кому б ми не обращалися, хоч до кого угодно, нічого більше не буде.
І вернуть йому УАЗик, заплатить він 15 тисяч гривень штрафу, і через місяць він приїде тут же ж і одробить їх отут же ж опять.
Вони навіть не заплатять. Оце і все. От згідно законодавства України, ми теж дійствуємо по закону. А закон такий, що говорить, що вор зараз, ну, вище в законі, чим ми, понимаете? От так воно і буде і зараз. Заплатять вони там в лучшем, і це очень. Но на моїй пам'яті ніхто ще не заплатив 10 тисяч штраф. І 15 тим більше. Я уверен, що і тут ніхто не заплатить 10 чи 15 тисяч штрафу. Заплатять вони там 800 рублей і все. І через 2 місяці буде продовжатися теж. Потому що такое законодательство. Надо сначала менять це законодательство лісове, а потім уже обращатися до прокурорів і прочих екологів, щоб вони щось зробили. Він сюди приїде, він нічого не зробить, прокурор. Нічого. Отак, як ви подивитеся, може теж виставити десь в Фейсбук собі, а наказати він їх не накаже.
Що громада такого-то селища прийняла рішення, що бездіє міліція, бездіє прокуратура, бездіє екологічна прокуратура, бездіють всі, що розказують якісь казки про те, що поможемо так, що розказують якісь казки про те, що наша чи не наша земля, земля громади.
Так. І недосконале законодавство. Все разом написати.
Все решту не грає ніякої ролі. Громада не хоче вирубки лісів. Тільки санітарна вирубка допускається, все в межах. Тому громада вимагає терміново розібратися, звичайно, і всіх притягнути, і всіх звільнити. Всіх звільнити, хто займає посадові особи, хто бездіяв і хто допустив такі злочини.
Кстати, да, вот это помогает.
Все, чого, що, ну нема закону, ну є протокол громади. Протокол громади вищий, ніж закон.
А може, знаєте що, може б краще, щоб не звільнити, а передати ці ліси
Юридический вопрос.
До лісхозу.
Ні, в громаді. Не треба лісхозу.
В громаді.
Не треба.
Не надо.
Ага.
Не надо. В лісхозі теж всякі там є эти самі, много желающих всяких.
Найдуться, хто буде в лісхозі пертурбації делать, да, що
Протокол.
Передати ці ліси в пользування Козаче-Лагерської сільської громади.
Цю буферну зону.
Точка.
Ту
Все.
І ви тут будете хазяїва.
буферну, яка спірна.
Всі ліса, які знаходяться на території Козаче-Лагерської сільської, на землях Козаче-Лагерської сільської ради, передати в пользування Козаче-Лагерської сільської громади.
Ви тоді у УАЗика зможете палити.
Це землі ваші,
Буде
Все.
землі ваші.
підстава вже.
І ми тоді
А ліс,
Самі собі, да, ви
Так.
виходить,
закон
громада буде рішати.
чий?
видали і самі виконуєте.
Пожалуйста, обращайтесь в лісхоз. Ми приїжджаємо, робимо там ревізію,
Землі їхні, а ліс нічий.
Ага.
кажемо, оце ліс можна рубати, оце не можна рубати.
А ліс нічий.
Ну так.
В цьому лісі можна рубати, оце, оце, це дерево. Ми приходимо, вимічаємо, оце, оце дерево рубаємо, красочку і все. Громада, пожалуйста, сама рубає, сама рішає, коли дрова, без проблем.
Оце
Ну, це
Наші
ми будемо.
не.
Да.
услуги будуть стоїть
Класно.
І на збори громади ви маєте право, навіть
копійки. Все.
Оце ідея класна.
зобов'язані, запросіть всіх, хто вам там потрібен. Приїдуть чи вони не приїдуть, не
У нас не.
Але потрібно провести по всіх правилах.
ваші проблеми. Да.
Потрібно допомогти підготувати. У Римі вже є такий досвід.
Да.
Я ще хочу сказати,
Да, там треба все.
Ви просто туди притягуєте всіх, кого ви наняли на роботу.
І владу попередити, там все треба.
якщо б ці ліса дійсно перейшли б в пользування громади Козаче-Лагерської, то я можу сказати, лет на 10 і козачі лагеря і Кринки дровами були б обеспечені на 100%.
Я не я тоже ему говорит. Мы сейчас в лесах.
Сегодня воскресенье.
Виталий Андреевич выходной, но он здесь. Каждому тоже было б чем заняться. Но раз мы здесь, я думаю, что у нас должно все получиться. Враження твої після побаченого?
То водички.
Это типа вы наши враги.
Я їхала, я трошечки розуміла, що могло відбуватися, але я не усвідомлювала масштаби.
А реально получается, что нема до кого даже обратиться, кроме лаборатории.
Враження в мене дуже пригнічене після побаченого. Я розумію, по-перше, масштаби трагедії, тобто скільки років потрібно, щоб виростити такий ліс, тобто скільки це буде взагалі часу, скільки це буде вартувати громаді, скажімо так. І я розумію, скільки оці злочинці заробили грошей просто по своїх кишенях.
Ну, а вообще, ты понимаешь масштаб всего этого, то, что мы сейчас увидели, это мы увидели
Так.
работу 7 человек за 2,5 дня.
Так.
А это происходит у нас с 2012 года.
Це вже 3 роки.
Да.
Я розумію, що це велика територія, 350 гектарів, так?
Да.
Десь так. А це масштаби трагедії взагалі просто на державному рівні. От яке бачення зараз? Ну, по-перше, я хочу сказати, що зараз от структура наша проводить розслідування, я думаю, що будуть покарані всі, і ми сповістимо про результати, що відбулося і як. Це обов'язково, це без взагалі без яких питань. А що нам потрібно робити? Я думаю, що от те, що ми домовились, зараз об'єднуємося разом, громадські організації, партії, які хочуть долучитися, місцева громада, козацька варта. Піднімаємо громаду козачих лагерів. Ми плануємо, що необхідно підготувати документи та провести, скликати загальні збори громади, щоб громада, програма «Максимум» затвердила статут своєї територіальної громади. А програма «Мінімум», щоб хоча б зробити протокол, по якому цю територію, яка є в межах населеного пункту Козачі Лагери, віддати в розпорядження саме громаді. Щоб громада вирішувала і за допомогою спеціалістів, фахівців з лісництва, мала розуміння, що підлягає санітарній вирубці, і забезпечувала себе дровами, а що просто би, скажімо так, зберігала це, контролювала і для нащадків залишила би ці ліси. Тим більше, що для Херсонщини це просто комплекс проблем. Це не просто ліс, деревина жива, яка там дає тінь або може дати колись там дрова. Це те, що стримує піски, це те, що дає воду. Тобто, якщо ми зараз виробимо ліси, підуть піски, і далі ми залишимося взагалі без місця для життя. Просто.
Если вырубка будет под контролем лесхоза, Ну, как минимум, это нам допоможе зберегти ліси, а как максимум громада отримає дрова, до яких вона прагне.
Я би навіть сказала під контролем громади за допомогою, фаховою допомогою лісхозу. Так. Не щоб лісхоз контролював, а щоб громада розпоряджалася, контролювала цей ліс, а вже спеціалісти лісгоспу допомагали фахово. Про те, що тому що ліс він потребує догляду. Самосіяний він, будь-який, щоб ми мали цей ліс, щоб ми його оновлювали, це потрібно доглядати. Фахівець може підказати, як краще.
Дякуємо. Так що сподіваємось на співпрацю.
І вам. На все добре нам всім.